Перше. Мінус дванадцять додати вісім дорівнює. Більший модуль буде в числа мінус дванадцять. Отже, знак суми буде мінус. І нам від більшого модуля від дванадцяти потрібно відняти вісім. Дорівнює. Мінус лишається дванадцять відняти вісім – чотири. Відповідь мінус чотири. Наступне друге. десять додати мінус тринадцять. Модуль мінус тринадцять більший за модуль десяти. Отже, знак у нас буде мінус. І від тринадцяти ми віднімаємо десять. Отримаємо мінус три. Третє. тринадцять додати мінус сім дорівнює. Модуль тринадцяти більший за модуль мінус сім, отже, знак буде плюс. І від тринадцяти віднімаємо сім. Це дорівнює шість. Або цей же приклад, але можна записувати без дужок. Якщо ми маємо отримати в результаті додатне число, то плюс ми можемо не записувати і дужки також не записувати. тринадцять відняти сім дорівнює шість. Наступне четверте. Мінус вісім додати п'ятнадцять. Як і в попередньому, я вже запишу тільки один раз. Бачимо, що модуль п'ятнадцять більший, знак буде плюс. Отже, від модуля п'ятнадцяти віднімаємо модуль мінус восьми. Модуль мінус восьми – це вісім. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. Розглянемо ще один приклад, але в якому вже буде додавання звичайних дробів з різними знаками. Коли ми додаємо дроби з різними знаками, потрібно спочатку порівняти модулі доданків і лише після цього застосовувати правило. Запишемо мінус сім дванадцятих додати п'ять дев'ятих. Щоб порівняти, ми маємо їх звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять шість. Мінус лишається. Спільний знаменник тридцять шість ділимо на дванадцять, додатковий множник три, три множимо на сім, двадцять один. Додати. тридцять шість поділити на дев'ять, чотири, чотири множимо на п'ять, двадцять. Дорівнює. А тепер порівнюємо дроби з однаковими знаменниками. Більший буде той, у якого чисельник більший. Отже, в нас більший дріб двадцять одна тридцять шоста. По модулю.
Отже, знак у нас буде мінус. Відкриваємо дужку. Від більшого модуля від двадцяти однієї тридцять шостої віднімаємо двадцять тридцять шостих. І це дорівнює мінус одна тридцять шоста. Ось так легко і просто додавати числа з різними знаками.